Привіт! В ефірі десятий випуск програми «Давайте перевіримо» і я її ведуча Валентина Федорчук. Традиційні п'ять новин, серед яких фейки та правда, опитування людей та думка експерта. Хто такий Чахлик Невмирущий та чи будуть вимикати українцям світло? Про все це далі у програмі. Писанка перемоги у середмісті Франківська стала однією з найобговорюваніших інсталяцій. Комусь вона припала до смаку, інші містяни були невдоволені. Але найбільш бурхливі обговорення в мережі з'явилися після новини про її вартість – цілих сім мільйонів гривень. Думки користувачів соціальних мереж розділилися, а от перехожі на вулиці впевнені, що новина – фейк.
Я про це читала в Телеграм. Думаю, що це не, не сама писанка, але що ці гроші були, ну, для чогось іншого, просто от писанка в тому числі. Тобто сама писанка ні, однозначно.
Тобто цій новині не довіряєте?
Ні, не довіряю.
Я думаю, що це фейк.
Не довіряєте?
Ні, не довіряю. А чому? Щось не знаю, щось якась така велика сума.
Ну не може бути такого, щоб сім мільйонів гривень. Це дуже великі гроші.
Не довіряєте?
Ні.
Може, ця сталева писанка була створена з якогось металу, що взяли з якоїсь, не знаю, <laughs> спаленої техніки. А ця техніка коштує багато, тому, можливо, якщо так подумати, можливо, може бути і правдою.
Мені здається, її подарували були на День ковалів, ні, не щось таке.
Я думаю, так само, що вона не коштує стільки.
А яка може бути її, ну, приблизна ціна?
Два мільйони.
Ну, приблизно так. Мені здається просто, що ми за неї не платили, вона була нам подарована.
Не, щось тут не то.
Я не вірю в це.
А чому?
Ну, занадто дорого. Зараз війна, в принципі, тому...
Фейк.
Чому?
Ну, то щось забагато грошей. Я думаю, дешевше можна її зробити.
Насправді ж вартість писанки, враховуючи заробітну плату працівників, склала до тридцяти тисяч гривень. Про це повідомили на офіційній сторінці Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. А сім мільйонів, які перерахувала міська влада, це компенсація для підприємства за виготовлену продукцію для зе ес у. І писанка тут ні до чого, тож новина фейкова. Під Бахмутом окупант здався у полон дрону. Звичайно ж, наші Збройні сили України вправні і легко беруть ворога у полон. Але щоб завдяки дрону користувачі соціальних мереж у цю новину повірили, а перехожі були здивовані.
Звичайно, брехня.
Брехня?
Так.
А чому не довіряєте?
Тому що дрон все ж таки не жива особа.
Думаю, що це правда.
А як думаєте, от фізично можна здатися в полон дрону?
Фізично ні. Ну, це може на, на психологічному вже там етапі там. Бачать, що вже все, кінець, вже здаються, кому можуть.
Ну, це я таке читала, але це теж щось, мені кажеться, неправда.
Окупант. Так. Ну, думаю, так, думаю, правда.
Може таке бути.
Теж думаю, ці люди такі, що вони можуть навіть так, типу.
Це смішно, ну,
Ну, ну не знаю. Ну, вроді як да.
ну я думаю, що так, тому що, знаючи їхній <laughs> менталітет, то все можливо.
Все може.
Це правда, бачив цю новину, так, і відео бачив, тому це правда, так.
Довіряєте?
Так.
Новина дійсно правдива. Побачивши над собою дрон, російський окупант прийняв єдине правильне рішення у своєму житті. Жестами він показав на камеру, що готовий здатися. Наші хлопці скинули йому записку зі словами «Слідуй за дроном». Знову ці графіки вимкнення світла. В мережі з'явилася інформація про те, що з п'ятнадцятого травня українці отримуватимуть електроенергію за графіками. Користувачі соціальних мереж в цю новину категорично не вірять, а от думки перехожих розділилися.
Так, я читала про це в Телеграм. Звичайно, це така новина, яка, ну, трохи засмучує, чесно кажучи, бо тому що якщо у військовий час, тоді, коли маються на увазі, бомбили всю енергосистему, все ж таки так сякі ми, але ми були зі світлом, то зараз це трохи дивує.
А в якому телеграмі бачили?
Труха.
Думаю, що це фейк.
Думаєте, не можуть вимикати світло нині?
Що вже не можуть, я вже вірю в краще, що вже світло не будуть вимикати.
Чи будуть відключати, чи не будуть. Відключали ж, а зараз не знаю.
А ви чули цю новину?
Да, в інтернеті. В інтернеті. І в телефоні навіть була. Ну, щось і віру, і не віру.
Чула таке, може бути правдою. Мо- ну, думаю, що може бути правдою, якщо вони будуть ремонтувати це все, то, можливо, будуть якісь відключення.
Але якісь такі серйозні прямо графіки.
Ну, від них все можна очікувати, то може, можливо, і так.
Ну, так багато хто каже. Я Офіційно ніде не писали, тоді фейк.
Не думаю. Фейк.
Я чула, ну не вірю в те, що будуть відключати.
Не знаю, виключали ж. Було ж таке, що виключають, а тепер бомбили ж вроді щось нас там.
А чому виключали?
Так і було.
А зараз?
Ну, зараз сонячні батареї є, сонечка більше, можливо, з цього.
Ну, не должні, не должні.
Я думаю, що фейк.
Ні, брехня. Наразі в нашій країні все стабільно з постачанням електроенергії, і тому я вважаю, що це неправдива інформація.
У Міненерго офіційно заявили про те, що жодних графіків обмежень електроенергії побутовим споживачам не планується. Можемо видихнути, новина суцільна брехня. Rolls-Royce – мрія майже кожного чоловіка. Його вартість варіюється від десяти мільйонів гривень. Подейкують, що для очільника Нацбанку Андрія Пишного такі гроші не проблема, адже він придбав собі авто марки Rolls-Royce. Та ще й паркує його просто під стінами офісу. Опитані нами цій новині повірили.
Це може бути. Це Зараз вірити тим я не.
Але ж очільник ен бе у, в країні війна. Чи може таке?
Що? Може, може. Зараз їм вірити нікому не можна.
Вірю. Я розумію, що у час війни від, відмиваються дуже круті гроші. І тому я в це можу повірити.
То міг би, але то так, державна посада. Могло би бути много питань до нього.
Та не довіряєте?
Ні.
Вірите в чесність очільника ен бе у?
Так, так, так.
Я хочу вірити в краще, тому думаю, що ні.
Міг собі дозволити. <laughs> Думаю, так.
Правда.
Довіряєте?
Так.
З їхніми зарплати маленькі, але чомусь у них вистачає на все завжди, і тим паче на Rolls-Royce. <laughs> Тому я думаю, що придбав все-таки.
Ви як чоловік знаєте, скільки коштує Rolls-Royce?
Ну, то, мабуть, ж ні. Та ще таке время, як так придбати? По-моєму, вже ганяють, блін.
Для них війна не війна.
Я думаю, ні.
У вас думки розділилися, так? Ви кажете, що?
Ні.
Я кажу так.
Може бути. Я в таких новинах інколи сумніваюсь, але в нашій країні все може бути. Країна
Але ж нині війна.
Ну, війна, кому війна, кому треба щось оновити. Тому все може бути.
Насправді ж це авто не належить ані Андрію Пишному, ані жодному із співробітників ен бе у. Спростування опублікували навіть на офіційній сторінці. А за номером можна з'ясувати. Авто придбали восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, що передувало призначенню Пишного на посаду очільника ен бе у. Та й реєстрація Rolls-Royce зазначена у Вінницькій області. Тож новина фейк. Чахлик Невмирущий – нібито українська назва Кащея Безсмертного. Таке прізвисько казкового персонажа для більшості опитаних нами у соціальних мережах здається логічним. Перехожі теж схильні вірити, що це правда.
Звичайно, Чахлик Невмирущий – це українська назва Кощея Безсмертного.
І вона завжди була?
Ні, вона завжди не була, вона буквально кілька, кілька років тому. Але в казках переклади завжди велися як Кощей Безсмертний, так і було.
Це, це фейк.
А чули раніше цю назву?
Так, я чула цю назву.
А чому вважаєте, що це фейк? Ну таке ж начебто логічний переклад.
Щось не знаю, щось я собі так вважаю.
Так.
Ви зустрічали таку назву?
Ну, зустрічала, да, колись, звісно.
Чула, що це, ну, це правда. <laughs> Я думаю.
Довіряєте?
Так.
Але воно так дивно звучить, ні?
Воно дивно звучить. Ну, дивно звучить, але може бути.
Ні, я не думаю.
Я думаю, це правда.
Чахлик Невмирущий.
Ні, це неправда.
Чому? Ну, начебто так логічно звучить, ні?
Ні. Чахлик, це, здається, не наше слово.
Ні, чахлик Невмирущий, я точно знаю, що це в нас є таке, але чи це, типу, аналог, просто переклад, ну, типу, Кощея, то ні.
А як перекласти на українську Кащей Безсмертний?
Всі без...
<laughs> Смертний.
Я не знаю.
Невмирущий, але чахлик.
Ну, чахлик називають хлопчиків таких.
Чахлик.
Чахлик Невмирущий, завжди говорили, що це є Кощей безсмертний.
Ну, так це давно так було.
Я думаю, що так.
Та давай я так.
Зустрічали в казках десь таку назву?
Ні, ні, от чахлика не чув.
А ви, до речі, зустрічали саме в казках цю назву?
В принципі, так.
Ну, я не чув.
Чахлик Невмирущий, ну я, по-моєму, да, зустрічала. Чи, чи просто в інтернеті, я не пам'ятаю, я так.
Ну, ладно, опять я, я тоді ні, я не знаю. <laughs> Так, не знаю туди вообще, як це так.
Я думаю, що... Ну,
Так, це правда.
А де зустрічали цю назву?
В якихось книжках або якихось мультфільмах. Точно вам не скажу, але, мабуть, десь з телевізора.
Тобто Кощій Безсмертний українською звучить як Чахлик Невмирущий.
Так, можливо, так.
Над цією інформацією ми мусили добряче поміркувати, але все-таки докопалися до правди. Ми запитали професійну думку доктора філологічних наук Романа Голода.
В українському фольклорі записані такі персонажі демонології, як Кощій або Костій. Є різні варіанти. Вони є і в записах Михайла Грушевського, і в записах Михайла Драгоманова, і інших фольклористів. Тобто ми маємо персонаж, який так і називається Кощій чи Костій, від, від слова «кість». Тобто ми собі уявляємо худого такого якогось злісного персонажа. Ну, Росія просто за звичаєм, за ментальними особливостями звикла, їй здається, запозичати, а насправді красти все, що погано лежить. От, наприклад, назву нашу вони ж для себе украли, бо ми ж таки Русь споконвічна. І так само персонажів нашого фольклору навіть. Якщо говорити саме про Чахлика Невмирущого, це вже, знаєте, ну, явище якогось такого новочасного фольклору, бо е, цілком цей, цей термін могли вигадати в Росії для того, щоб посміятися з української мови. Так само, як, наприклад, повитуху вигадали, що це пупорізка, або там парасоля розчепірка. Ну, це, це теж зумисно вводилося в обіг для того, щоб посміятися, які недолугі українці. Але я вам скажу, що деякі із цих слів приживаються в мові, якщо вони відповідають характеру українців, якщо вони відповідають ем, етно естетичним е, таким якимось уявленням українців, то вони можуть бути явищами вже такого новітнього фольклору. Стосовно демонологічних персонажів, якщо ми серйозно говоримо про явища якісь, які йдуть із фольклору, то Кощій чи Костій я, я теж вживаю, або там казкових персонажів якихось, або переклади з, з російської, хоч, дякувати Богу, ми зараз ними не захоплюємося. От. А якщо е, говорити про теперішніх якихось політиків російських, то мені більше подобається Чахлик.
Тож насправді Чахлик Невмирущий – це жартівлива назва, яка скоріше за все походить з Росії і має на меті висміяти нашу українську мову. Фейк про відключення світла сколихнув не лише Прикарпаття, а й всю Україну. Тому детальніше ми розібрали його з нашим медіаекспертом Олександром Гороховським.
Ми розуміємо, що таких фейків вуха стирчать з російської пропаганди, і, звичайно, що це їх рук справа. І це вже не поодинокий вкид, такі вкиди є системними речами, і, знову ж таки, вони пов'язані з чим? З тим, що пропаганда шукає способи нагнітати страх і паніку і повертати нас до того, хоча б морально, до того періоду, який був осінню, коли ми сиділи без світла завдяки, в лапках завдяки їх ракетним обстрілам. Да? Дійсно, були, були заяви, на чому ґрунтується цей вкид. Були попередні заяви і Д, і ДТЕК, і Міненерго в тому, що можуть бути часткові аварійні відключення для ремонту або там для якихось технічних робіт. І були навіть публікувалися графіки цих регламентних робіт, але не були вони не пов'язані ні з обстрілами, ні з наслідками ракетних ударів. Слава Богу, зараз наше П В О працює, і ми не маємо таких руйнівних ушкоджень, які були осінню. Да? Тому я думаю, що як багато фейків і багато пропагандистських дезінформаційних вкидів будуються на частковій правдивій інформації, вони знайшли подібні заяви про те, що нас попереджали і ну, населення попереджали, що можуть бути в таких-то областях, в таких-то районах тимчасові відключення в зв'язку з чимось. Да? Але, звичайно, викинули інформацію, яка їм не потрібна, про те, що це регламенті роботи, да? А взяли за основу те, що знову буде відключення і все, і все в нас знову буде погано. Ну, ми розуміємо, що тут також треба відмітити тенденцію, що такі вкиди, як правило, з'являються тоді, коли щось не гаразд у російських військ на фронті, або не все е, получається з ракетними нападами. Я думаю, не випадково це ми бачили, що цей фейк з'явився на кордоні чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня, да, і п'ятнадцятого травня там фігурувало як день відключення. Да. Ми просто пам'ятаємо, що в ці періоди були активні ракетні обстріли, і вони ні до чого не призвели.
То що, тепер не будете лякати дітей чахликом невмирущим і вірити у чергові графіки вимкнень електроенергії. Це була програма «Давайте перевіримо». Наша боротьба з фейками продовжується і залежить вона в першу чергу від вас. Довіряйте собі, мамі та перевіреним джерелам.